Добрий день, моє ім'я Ніна Зуй, і я вітаю вас на своєму каналі В'язання і не тільки. Хто дивиться мій канал постійно, ви знаєте, що зараз я працюю над новою роботою. Це от така кофтинка з ажурним візерунком, яка буде без рукавів. В'яжу я її знизу до гори. Можна назвати таку кофтинку, можна це назвати ще маєчкою. Ну, але в мене буде закрита спина, тому я б більше це називала все-таки кофтинка без рукава, кофточка. Так, спочатку зверну вашу увагу, які нитки я використовую. Це турецька фірма Alize Bella, це їхні класичні нитки, вони давно їх виробляють і мають дуже гарну репутацію ці нитки. 100% катон, так, і в 100 грамах 360 метрів. Нитка достатньо тоненька і в той же час не така тонка, щоб було нею незручно в'язати. В'яжу я спицями номер 3. Можна було, сам виробник пропонує ці нитки використовувати, ну, в'язати спицями від 2 до 4. Можна було, я пробувала 3,25. Також, якби я в'язала не ажурний узор, то можна було б використати спиці більшого діаметру, але коли я в'яжу от такий ажурний узор, то оці, чим більші спиці, тим більші будуть оці дирочки. Тому я вирішила, що мені не потрібно, щоб вона була сильно така, як сито. Ну, щоб це була така кофтинка, щоб вона мені було комфортно її носити. Виглядає цей візерунок от таким чином, я вам його показувала в попередньому відео, і ви можете, кому це цікаво, можете подивитися, там є схема. Посилання на попереднє відео я викладу внизу, ну, під цим відео. Також звертаю вашу увагу ще раз, яким чином я оформлювала низ цього виробу. Це був набор вісімки. Тільки набор, більше ніяк я тут другим чином не оформлювала, і виглядає це достатньо симпатично. Таким чином цей низ виглядає. Я думаю, що він постирається, вирівняється, стабілізуються нитки і буде дуже такий гарний вигляд. Також, от яким чином набрати, набор такий зробити вісімок, ну, окантовку таку зробити, ви також можете подивитися в моєму відео попередньому. Так, і зараз я хочу перейти саме до теми сьогоднішнього відео. А тема сьогоднішнього відео буде, яким чином Скажімо, зробити розрахунок, і яким чином от я пров'язала знизу, я набрала, яким чином я в'язала, я набрала от петлі і пров'язала в потрібну мені висоту. Тут у мене 42 сантиметра висота. І тепер мені потрібно виділити, ну, якщо це буде без рукав, я зараз покажу вам на листку бумаги. Якщо, от дивіться, я зараз пров'язала от таким чином, це моя кофтинка, і дійшла до рукав. Зараз мені потрібно пров'язати пройму, от таким чином зробити, так, художник з мене не сильно гарний, але я постараюся. Так, і таким чином буде тут рукав, отак, і буде отака кругла горловина. Отаку маєчку чи таку кофту, кофтинку я планую вив'язати. Яким чином, зараз я вам хочу показати, яким чином от вив'язати отаку гарну пройму. Ну, дивіться. А що стосується самого круглого вирізу, я покажу в наступному відео. Я просто до нього дійду і потім зніму окремо відео. Так, і що нам потрібно для того, щоб вив'язати гарний, от, ну, щоб у нас тут була кромка гарно оформлена, тому що нитки тоненькі, і робити там якусь, ну, на маєчки ви ж не будете робити резинку якусь або там, ну, щось таке, щоб воно було товстеньке, воно не потрібно. Тому треба в'язати одним полотном. Я буду в'язати одним полотном. Цю кромку буду оформлювати одним полотном. Також отут, яким чином розрахувати, скільки петель мені треба закрити для того, щоб це був гарний рукав, і щоб воно було і не сильно глибоке, і в той же час, щоб тут під рукою не тянуло. Тому пропоную вам розпочати по порядку. Значить, перше, що потрібно зробити, коли ви дов'язали от до цього моменту, коли вам потрібно відділяти передню частину від задньої частини. Якщо ви в'яжете візерунком, вам обов'язково потрібно зробити центровку візерунка. Тобто вам потрібно розділити петлі на половину, там, ну, ви ділите уже виходячи із вашої фігури. Якщо, наприклад, у мене спереді мені потрібно, щоб це було чуть більше петель, тому що я жінка і в мене гарні форми, то я на передню частину виділю трошки більше петель, на задню частину трошки менше петель.
Ви вже дивіться самі, виходячи з того, на кого ви в'яжете, але при цьому потрібно враховувати ваш візерунок. Це саме головне. У мене отаких от стовпчиків 25 штук. От по 12 петель, тут у мене набрано 300 петель. Плотність в'язання 2,5 петлі, 2,5 петлі, тому тут набрано 300 петель, і це вийшло рівно 25 отаких по 12 петель, отаких рапортів. І тепер мені, щоб розділити, якщо я ділю просто на половину, це виходить по 12,5 цих рапортів. Це неправильно. Але ще на що я не звернула вашу увагу. Перше, на що треба звернути увагу, це те, що я буду робити підріз отут. Тобто я буду закривати петлі зразу, одномоментно. Для чого це потрібно? На великий розмір обов'язково робиться підріз. Він робиться і коли ви в'яжете зверху вниз, і знизу вверх, підріз вам обов'язково потрібно робити. Якби я коли в'язала на маленький розмір на свою онуку, це був якийсь там 44-й розмір, ну 44-й не по європейському, я не знаю, які європейські є зараз розміри, то там я просто почала по одній петлі зменшувати і якби зменшила, така кругленька в мене маєчка була. Але на великий розмір нужно обов'язково робити підріз. На цій кофтинці я так посчитала і вирішила, що я одномоментно закрию 12 петель. Це буде 6 петель на одну сторону і 6 петель на другу сторону. І виходить, що це якраз один мій рапорт. Тобто, з одної сторони 12 петель, і з іншої сторони також 12 петель. Я їх вже закрила, я вам зараз пізніше трошки покажу ближче. І тепер, що в мене виходить? В мене було 25, із них два рапорти я закрию, це буде в мене підріз, тобто в мене залишиться 23. І тому я вирішила, що з одної сторони у мене буде 11 рапортів оцих, з іншої сторони у мене буде 12 рапортів. Тобто у мене буде передня частина моєї кофтинки більша на 12 петель, чим задня частина. Ну, якщо це показати вам візуально, ну ось у мене оця частина кофтинки, так, я виділяю на підріз.
12 петель з однієї сторони і з другої сторони. І в мене було 300 петель. Тому я зараз, так, 138 мінус 6, це буде 130, 132 і 144. Отаким чином. Виходить 144 на передню частину, 132 на задню частину і по 12 петель я закрию. І, звичайно, я ж звернула увагу, щоб коли я виділяла оці петлі, які я буду закривати, то вони, ну, якби закриваються від одного стовпчика до другого стовпчика. І з цієї сторони точно так же само, ось від одного стовпчика до другого стовпчика, щоб передня частина у мене були, ну, якби симетричні були оці. Ну, от збоку, бачите, вони якби закінчуються, от збоку, коли ми дивимося, ну, тут просто не сильно рівно воно складено, от таким чином ось. От, бачите, ось сюди, ось сюди. І у вас збоку будуть от рівненько так буде, бачите, отакі, от як стовпчик, стовпчик, от таким чином це буде бік. Тому це буде виглядати симетрично. Оце звертайте увагу. Це такий в мене візерунок, тут тільки 12 петель виходить, якби сам рапорт. А якщо у вас буде 20 петель або там 25 петель, то вам нужно обов'язково зробити по центру. У вас повинна бути, якби от центра розходиться якби візерунок. Тобто от центрально ви берете і розходиться до країв. Оце перше, на що потрібно звернути увагу. Так, і потім що я роблю? Я виділила ось ті петлі, які я буду закривати, і пров'язала десь рядочків тут 5-6 уже без візерунка. Оцей проміжок, де я буду закривати петлі, я візерунок уже не виділяла. Ось бачите, у мене якби тут іде такий стовпчик ажурний, і отут він повинен бути, і з цієї, і з цієї сторони. Я їх не пров'язувала. Навіщо це я роблю? Ну, ви ж розумієте, що якщо я закрию, отут будуть у мене такі оці візерунок, то це буде виглядати негарно. Тому я пров'язала десь 5-6 рядочків без візерунка і тепер буду закривати самі петлі. Закриваю я петлі слідуючим чином. От дивіться, у мене оця сторона – це передня сторона. Я пров'язала ось повністю передню частину, дійшла до цього краю і закрила звичайною косичкою закрила. Але я тут перехрестила петлі. Я покажу вам зараз з цієї сторони, яким чином я це зробила і навіщо я це зробила. Я закрила тут 12 петелечок. Це буде отак посередині у мене буде отак, отаким чином це буде пройма. 6 петель піде на задню частину, 6 петель піде на передню частину. І я тепер пров'язую задню частину повністю. Зараз я закрию з цієї сторони і піду далі в'язати. У мене далі буду я в'язати передню частину. Тобто першою я буду в'язати передню частину, і це будуть вже поворотні ряди. Отак, туди-сюди будуть в'язатися. А задню частину я поки оставлю на спиці, на цих же спицях оставлю. І поки не закінчу передню частину в'язати, задню в мене буде на спицях. Так, і тепер я хочу вам звернути увагу, навіщо потрібно перехрещувати петлю. От дивіться, якщо ми зараз почнемо закривати, отак закривати, і от петлі у нас між собою, вони отут розходяться, бачите? І коли я буду в'язати вже кромку самого, ну, самого рукава вже, ну, от цю кромку, коли я буду в'язати, отут почну в'язати, то оце я закрила ж виходить, а отут у мене буде розходитися, буде отак, от воно буде широко і негарно буде виглядати. Тому я перед тим, як закривати петлю, я її перехрещую. Так, ось я доходжу до свого маркера. І у мене остання петля, я її поки перекидаю на цю спицю, маркер знімаю. І оці дві петлі, я їх перехрещую. Так, отаким чином. Отак. Цю підхвачую, цю знімаю і... Так, ні, а ну-ка, що я тут зробила? Так. Раз, і цю петлю підхвачую. Ну ось, перехрестила петлі. І тепер ця петля у мене осталася для кромки. Я буду далі в'язати кромку, а починаючи з цієї петлі, я буду закривати. Закриваю я петлі слідуючим образом. Просто пров'язую дві петлі разом. Так. Оця петля, яка в мене створилася, я її перехвачую на ліву спицю і знову пров'язую дві петлі разом. І таким чином закриваю всі петлі, які я заставила.
Так, і ось дивіться, я закрила, виходить, 11 петель, оце ось 12 петля, мені також її потрібно закривати. Так, я знімаю маркер. І тепер я так же, як і з тієї сторони, з цієї сторони я також, так, цю петлю я знімаю. От таким чином, так, тільки на ту сторону. От таким чином перехвачую, цю петлю підхвачую і підтягую тепер її і закриваю ще одну петлю. От таким чином. І починаю пров'язувати. Тобто я закрила 12 петель. Так, там у мене та петля. От вона перекрутилася, і тут вони вже розходяться, вже тут не будуть. І в'яжу далі по візерунку, по схемі. Так, от таким чином вийшло у мене, я підріз зробила. І так, я пров'язала декілька рядків уже своєї передньої частини і показую, яким виглядом, як виглядає моя кромка. Так, як же мені тут повернути, щоб було видно. Ось, бачите, я в'яжу кромку з трьох петель. Якщо, я думаю, що багато хто з вас знає, яким чином це в'яжеться, але якщо хтось не знає, я зараз вам покажу. Це дуже легко. От таким чином буде виглядати моя кромка. Ну, от цей рядочок. І яким чином я закриваю петлі. От я дійшла до краю. Зараз я вам покажу розрахунок і ще повернуся, а потім уже покажу, як я пров'язую тут. Так, дивіться, я мало часу звернула, яким чином я розраховувала. Так, у мене плотність в'язання 2,5 петлі в одному сантиметрі. Так, я от поміряла оцей розмір, оцей розмір, оцей розмір. Тобто від краю до тої частини рукава, там, де вже буде рівно в'язатися, де пройму я завершила. Тут 10 сантиметрів. Тобто, якщо я 10 сантиметрів помножу на 2,5 петлі, то мені потрібно закрити 25 петель. 25 петель от з цієї сторони потрібно закрити для того, щоб я вийшла вже на рівну.
частину в'язання. І тепер, яким чином я їх буду закривати? От дивіться, 6 петель, я підріз робила 12 петель, але він же був, половина йшло на передню частину, а половина на задню частину. Тобто 6 петель я закрила, це в мене 6 петель підріз. Так, плюс тепер я ділю оцю частину, це із 10 сантиметрів, це десь сантиметра 6 петель по 2,5 петлі, це буде десь, скільки там, 5, виходить, десь 2,5 сантиметри. Ну, будемо брати 3 сантиметри. Так, і у мене залишиться тут 7-8 сантиметрів, 7,5-8 сантиметрів. Половину мені потрібно закрити такий, щоб був пологий такий наклон. Тобто 4 см я закрию з пологим наклоном і 4 см я закрию із таким більш плавним наклоном. І 4 см, якщо я помножу на 2, на 2,5 петлі, то це буде 10 петель. І другі 4 см, якщо я закрию, то це буде, ну, давайте не 4, давайте 3 см. Так, 3 сантиметри такий різкий і 5 сантиметрів пологий. Отаким чином буде. 3 сантиметри це буде 7,5 або 8 петель. Так? І тут 5, 2,5, це буде скільки там, 12,5 або 13 петель. От таким чином. І виходить скільки? 8, 21 і 6, 27. А ми говорили 25. Ну, тоді, значить, 12. Отак. І тобто я буду 8 петель закривати по 2 петлі зразу. Яким чином я це роблю? В лицевих петлях, в лицевому ряду я закриваю 2 петлі зразу, виворотній ряд я в'яжу, не закриваючи петлі. І потім через ряд виходить. І коли я закрию ось 8 петель, по 2 петлі зразу, далі я буду закривати по одній петлі, то також через один ряд, але по одній петлі. І коли я закрию ще 12 петель, може 11, ви там будете дивитися, як вам, ну, щоб було 25, то буде 11. Ну, якщо буде 26 закрито, то я не думаю, що це буде мати якесь значення. Головне, щоб ви записали собі і закривали із передньої частини, і з задньої частини однаково.
Так, і тепер 6 петель ми закрили, підріз зробили. І далі я закриваю 8 петель, ну, в 4 рядах, це виходить, якщо я повинна пров'язати 8 рядів. В 4 рядах я закриваю по 2 петлі і виворотній ряд в'яжу не закриваючи. Я пров'язала уже, ну ось, бачите, один раз, другий раз я закривала по 2 петлі, це виходить, я 4 ряди пров'язала, і це в'яжу п'ятий. І 3 петлі в мене я залишила з краю, це 3 петлі в мене для кромки, так, і 3 петлі в мене ось залишилися, я в лицьовому ряду я закриваю по 3 петлі. Закриваю я отаким чином. Одну петлю знімаю, це як така двойна протяжка. Це з цієї сторони так, 2 петлі закриваю і одну петлю, ту, яку я оставляла, перекидую через 2 петлі. І виходить от таким чином це виглядає. Я закриваю так. Ви можете якось по-іншому зробити. Ви можете зробити, щоб це була якась косичка така. Ну, це вже на ваш, як вам буде краще. І осталося 3 петлі кромки. Яким чином в'яжеться кромка? Дивіться, з цієї сторони вона в'яжеться ось так. Лицева, перша лицева, так, друга петля я перекидую, нитка попереду роботи і перекидую, не пров'язуючи, отак. І третя петля пров'язується лицьовою, крайня петля, і отак підтягується. Потім розвертаю на другу сторону. З другої сторони вона також виглядає, ось подивіться, вона також виглядає таким лицьовим стовпчиком. Коли я повернула роботу на другу сторону, нитку от таким чином ви ложіть, отак повинна нитка лежати, щоб у вас гарно виглядала оця петля. Цю петлю ми знімаємо, першу петлю ми знімаємо от таким чином. І друга петля пров'язується лицьовою. Так? А третя петля знімається, нитка попереду роботи і знімається не пров'язуючи. От таким чином. От так вона виглядає. І виходить стовпчик лицевих з цієї сторони, стовпчик лицевих з боку і стовпчик лицевих із передньої частини. Далі ми в'яжемо до кінця ряду.
І так, я дійшла до краю з виворотньої сторони, і кромки три петлі, от останні, це ще не останнє, ось три петлі останні, це в мене кромочні петлі, бачите, три петлі. В'яжуться вони що з однієї сторони, що з іншої сторони, однаково. В кінці рядка ми в'яжемо першу петлю лицьовою, другу петлю нитка перед роботою, а петлю другу перекидуємо на праву спицю, не пров'язуючи. І третя петля, остання, в'яжеться лицьовою. Це завжди от, з краю, в кінці роботи, в кінці ряду. Коли ви повертаєте роботу і у вас виходить початок рядка, то в'яжеться таким чином. Нитка отаким, отак розвертається нитка, отаким чином. Так, спицю ми, петлю першу ми знімаємо, не пров'язуючи, і вона в нас отак розвертається гарно, тоді стає лицевий рядочок з боку рядка. Другу петлю ми пров'язуємо лицевою, а третю петлю нитка перед роботою, і ми просто знімаємо на праву спицю. От таким чином пров'язується ця кромка і виглядає от таким чином. Так, і тут ви вже дивіться, яким чином мені потрібно закрити дві петлі ще. Я спочатку робила, що в мене виходила така косичка, але потім мені не сподобалося, що воно не симетрично, не однаково. З тої сторони от петля от таким чином лягає, а з цієї сторони косичка. Тому я вирішила, що треба робити, щоб це було симетрично. Тому що я роблю? Я пров'язую отак дві петлі разом, і потім оцю петлю перетягую отак, отаким чином я її роблю. Отак воно в мене виходить. Ну і отак виглядає. Не знаю, там гарно це чи не гарно, але я буду її робити, в'язати так. А ви вже дивіться, як вам буде краще, як вам буде красивіше. Так, з цієї сторони отак виглядає. І з цієї сторони виглядає, вигляд має отакий. Отакий. Ну, це поки я закриваю петлі, то тут такі, як вузелочки, тим більше, що по дві петлі. Коли буде одна, це буде менший Воно буде краще виглядати. А коли буде уже зверху, там буде рівненький, просто рівненька кромка отака буде. Просто рівненька кромка. От так вона виглядає гарненько. Мені подобається. Ну, коли я вив'яжу вже повністю рукав, воно буде виглядати набагато красивіше. Ну, на великому об'ємі буде набагато красивіше. Так, яким чином я в'яжу далі? Я пров'яжу 3 см отут висоту 3 см, і потім виділю по центру круглу горловину. Через 3 см я вверх пров'яжу 3 см рівно, і потім виділю горловину, і у мене будуть отак рукавчики потім виділяться тут уже. Ну, горловина. Коли я буду виділяти горловину, і коли я буду розраховувати, я вам покажу в окремому відеоролику. Я думаю, ну, хочу ще раз показати великим об'ємом свій гарненький візерунок. От так він виглядає, кофтинка виглядає, ну, суперовськи вона виглядає. Чекаю, не дочекаюся, коли її дов'яжу, зможу постирати, випрати і розрівняються всі петельки, і буде вигляд чудовий. Я дякую вам за увагу. Заходьте на мої наступні відео, ставте лайки, дизлайки, підпишіться на канал. Всього вам доброго. До побачення!